Голод відчуєш, фермера почнеш поважати. З такими гаслами польські протестувальники вийшли на мітинг. Вони знову почали блокувати кордон. Цього разу рух ускладнений на пунктах Медика-Шегині, Гребенне-Рава-Руська та Дорогуськ-Ягодин. Як розповідає речник Держприкордонної служби Андрій Демченко, в телемарафоні акції протесту розпочались у Медиці.
Близько ста людей та п'ятдесят транспортних засобів заблокували під'їзний шлях до кордону. Вони перебувають десь за кількасот метрів від пункту пропуску. На цю мить немає руху ні на в'їзд, ні на виїзд з Польщі, як для вантажівок, так і для легковиків та автобусів.
Водночас поляки пропонують перевізникам ризикнути і оминути місце протесту об'їзною дорогою. Перед пунктом Медика вони налаштовані пропускати по одному вантажному автомобілю, одному автобусу та одному легковому авто на годину, тоді як на Гребене по два вантажні автомобілі. Нагадаємо, напередодні у Державній прикордонній службі повідомили про нові страйки. Там писали, що буде ускладнений рух вантажівок через кордон з Польщею та Угорщиною. Окрім того, анонсували ще один протест на пунктах Устилуг та Угринів. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.